Чого не будемо лізти? Давай це саме. <laughs> Ні, туди я не дойду. Там воно яка калюжа, блін, капець.
Друзі, це ми знаходимося на нашому полі, де ми посіли ріпаку. На цьому полі висіяні класичні гібриди. 37 сортів, якщо я не помиляюсь, да, 37 і 15 гібридів, вибачаюсь, гібридів. І 15 у нас посіяно КЛовський в другому місці, я вам теж показував його недавно, ну, туди зайти я не міг, бо весна настала. А так, стан ріпаку чудовий. Я думаю, вам теж такий подобається. І думаю, у вас не гірший.
Да, ми думаємо, що у вас ліпше, ніж наша трава. Бо в нас дуже багато було, колеги, соняшника, ви бачите, падалиця, вон чорна така чорніє. Якби казали, що невірно, неправильно, що ще щось. І, до речі, соняшник євролайтинговий, не простий соняшник, а євролайтинговий. Да.
Маленький такий.
Маленький, чорненький тепер. І сіємо після євролайтингового соняшника ріпак. Бачите, звичайний, традиційний. Хоча в євролайтингу написано, що діла не буде. Так що думайте, треба технології, підходи і можна вирощувати ріпак. Якщо хтось хоче, як хто не хоче, обов'язково знайде причину, чому в нього він не вдасться.
Друзі, щоб ви мене неправильно зрозуміли, після соняшника була у нас пшениця. Після соняшника у нас була пшениця. Тобто.
Да. А потім вже ж ріпак.
Да.
Так що таке життя.
Передпопередник був соняшник.
Ну нічого, ми щось покопаємося, буде видно. Давайте.